Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Рулет безквітні по 29 гривень, 130 грамів. Від Світоч вафлі Артек є різних смаків по 20 гривень. Різноманітні приправи від торгової марки Море спецій. Вага 30 грамів. Є до шашлику, до моркви по-корейськи, до курки, хмелі сунелі. Ціна 7 гривень за упаковку. Є ще куркума та паприка, теж по 7 гривень. Куркума по 5. До речі, я користуюся від торгової марки Море спецій приправами в ось таких баночках. Тут велика вага 110 грамів плюс баночки. По 49 гривень часник, перець чорний 64, є суміш перців 64 гривні. Тобто є різні, різні, різні. Акція з 13 по 19 на усі шарфи, рукавиці та рукавички до 30% знижки. 49 гривень ось такі рукавички дитячі, вони йдуть із шнурочком, це, до речі, дуже зручно. До речі, як у вас там із відключеннями світла, бо в нас просто шалено відключають. Я вже жартую, що треба буде дивитися графік підключень, а не відключень. 44 гривні ось такі рукавиці, мають якісь такі краплиночки антиковзаючі. 34 гривні ось такі дитячі рукавички. 109 гривень шарф молодіжний, кольоровий, до речі, досить такий великий. Хто не любить шапок, є капюшони по 109 гривень. Вони в'язані, ось так виглядають на людині. Є різні кольори, і чорний теж є. Прикольно, слухайте. Тут, бачите, воно ще йде так нижче, замість шарфика. Два в одному, так би мовити. 35 гривень шарфік жіночий, однотонний, але це йде тонший, такий весняний. Оці вчорашні новиночки, набори цукерок асорті. Є ягідні, а є ось такі карамельно-горіхові набори. 99 гривень ціна. Господинки, звертайте увагу, появилися новинки. Форма роз'ємна для випікання, вона є, так би мовити, різного діаметру. Бачите, можна зробити на 22 см і максимум на 40 см. 229 гривень.
І дуже апетитний бісквітний коржик тут на фото. Міксер ручний, ціна 349. Вітальні листівки до Дня закоханих по 5 гривень. Ось такі сердечка. Тут можна щось написати. Є різні-різні малюночки. Такі вони складаються ось так. А ще є трошки менші по 4 гривні. 88 гривень набір цукерочок шоколадних 100 грамів. Такі ножі кухонні, менші по 22 гривні і довші по 59. До речі, виглядають дуже стильно. Такий невеличкий чохол. Набір столового приладдя, виделки, ложки, ножі 299 гривень за 16 предметів. Це є на 4 персони. І такі є для закоханих з сердечками. Загалом дуже гарна ідея, такі, знаєте, сердечка. Воно, мені здається, не лише до Дня закоханих, а й загалом так гарно виглядає. 139 гривень за такий набір. 4 ложечки. Давно в нашій Аврорі не було ось цих чашок для просіювання борошна. 109 гривень. Мені вони подобаються, зручно користуватись, але відгуки були різні на них. Скляна ємність для сипучих по 88 гривень. Тут таке товстіше скло з товстішими стінками. До речі, вони закриваються досить щільно, я б сказала, герметично. Чудово підійде для кави, чаю. Схожі, але менші по об'єму ємності, теж скляні, 44 гривні. Об'єм 280 мл. Доповнення до колекції бамбукового посуду. Хто не любить пластик і не хоче щось таке важке, я думаю, ось такий варіант чудово підійде для фруктів, можливо, для якихось солодощів. 119 гривень. Бо є ще глибші такі салатники, теж бамбукові, по 99. Антиковзаючі килимки по 29 гривень. Можна використовувати як порційні, можна використовувати в шухлядки, на полиці. Я використовую на полицях. Знаєте, щоб, наприклад, каструлі ставиш, щоб воно так не дзвеніло. Є по 39 гривень ось такі, вони щільні. Тобто ще можна використовувати як захист від води. Розмір 30 на 50 сантиметрів. І є більші, точно такі самі, 99 гривень більші. Вони є 45 сантиметрів на 1,5 метри.
З різними малюночками. Скажіть мені, будь ласка, чи є ще такі <laughs> любителі рушничків, як я? Я стільки маю всяких серветок, рушничків, і я все одно придивляюся. Отаку привезуть красу, і вже мені теж треба. Така різна мікрофібра, яка хочеш. 5 штук в одній упаковочці, 30 на 30 см розмір, 99. А ще й ось такі, ну ці є інші, ці такі м'якенькі, 77 гривень за 5 штук. Розмір 25 на 25. Мильнички за акційною ціною 77 гривень. Це такий із зайчиком. Він є окремо, просто приклеюється. Зайчик на хмаринці. Лійка для душу, такої досить незвичної форми. Тут, бачите, серединка порожня, тільки навколо дирочки, 74 гривні. Сидіння для унітазу пластикове з кришкою 194. Емаль універсальна. Є чорна матова, а є глянцева. По 84 гривні. Можна ще зорієнтуватись по ковпачку. Бачите, глянцеві глянцеві, а матові матові. Поліролі ціна 59 гривень, це за 250 мл. Очищувач гальмівних колодок 74. Засіб для очищення кузова авто. Ось такий з розпилювачем 64 гривні. Кондиціонер для очищення шкіряних виробів. Вимикач двоклавішний по 39. Вимикач теж двоклавішний, але це вже трошки інший. 39. Нічники мережеві по 49 гривень. Просто нема <laughs> ліхтариків. Є такі для кемпінгу по 199. Підвісний. Такий 179. Мабуть, від батарейок напише. І є налобні ліхтарики, але дуже їх мало. Просто мега мало. Це акумуляторний. 169. Давненько ми з вами не дивились різні блокнотики. Ось такий за 109 гривень. А це не простий, а є відкритий, тож ми з вами зразу заглянемо. Це такий собі планер. Бачите, тут є на тиждень трекер, to-do, на якісь справи собі і для нотатків. Багато є місця, кольоровий, прикольний. А ще знаєте, що бачила в інтернеті? Що є з котиками планери. Помоніторила через додаток, пише, що десь одненький має бути і в цій Аврорі. Тож буду шукати. Як знайду, обов'язково вам покажу.
Акційна ціна 67 гривень на ось такий блокнотик. Такі новинки блокноти по 119 гривень. Вони на спіральці і є в різних кольорах. 29 гривень коштує ось такий незвичний блокнот. У нас сьогодні рубрика «Незвичні блокноти». Великі кошики для зберігання речей. Вони йдуть із кришкою об'ємом 17 літрів 149. Чоловіча вода туалетна від торгової марки Ловіт Маестро 139 гривень. Так, такий варіант. Ціна 109 гривень. Об'єм 100 мл, а цей тестер звідси. Дивіться, не акційна ціна, але супер вигідна. 19 гривень. Такі взуття фітнес. Це треба втримувати рівновагу, коли на них стоїш. 199 гривень. Слайм трьох кольорів і ще такі має кульки. Red Flag, гра настільна карткова 88. Мемчики смішні по 99, по 55. Хто заржав, той програв. Щось веселе. Як бачите, тут багато різних. А ще акційна ціна є на ось такий набір. Намистинки треба повиймати. Така собі спочатку антистрес гра. 59 гривень. І жучки по 55. 44 гривні. Ось така гра з водичкою всередині. Пам'ятаєте, вам розказувала про пазлики зі звірятами, а все вже в нас їх розкупили. Нема. 29 гривень набір іграшковий поліцейський. Посвідчення і жетони. 149 гривень попригунчики. А це незвичні, дивіться, він ще й всередині світиться. Незвично. Жіноча вода туалетна від Ловіт 139. Два аромати акційних. Прикольно, що є тестери. Машинки для стрижки з акційними цінами 399 гривень. Такий варіант машинка для стрижки волосся 279. Є ще фени, різні плойки. 49 гривень набір кілець для волосся 8 штук. Давно ми не роздивлялись прикраси. 34 гривні така каблучка, чи з підвіскою сердечко. Сережки по 24 гривні.
Підвіски на шию, такі дружба, бачите, вони йдуть парні. 34 гривні. Складається враження, що вже йде підготовка до весни. Подивіться, які красивенні просто заколочки для волосся. Дуже гарні. Пара за 39. Такі по 39 невидимки. Знову ж таки, великий плюс, що вони йдуть в органайзері. Можна собі в сумочку кинути. Такі зайчики по 29 гривень, вони є різних кольорів, ці зайчики. Такий набір, це є невидимки, але з прикрасами. 29 гривень за пару. А такі заколочки чимось схожі до цукерків-льодяників. Йде по дві штучки 27 гривень. Кольорові невидимки 29 гривень. І ще є акція на резиночки, на набори. Мінус 30% від вартості. Це ті, які йдуть наборами. 22 гривні набір резинок, 3 штуки. Такі маленькі резиночки, 2 штучки. Пише 22, але може набір акційний? Не акційний. Так собі думаю, що, можливо, ті, що є новинки, будуть не акційні. Це новинка. Бачите, такий набір, аж 10 резиночок, 19 гривень. 29 гривень, 3 штуки. Браслетики на руку дитячі, 11 гривень. Є різні форми браслетики. Ще дивіться, які новинки, крабики для волосся. Йдуть по дві штучки, є ще в чорному кольорі. 29 гривень за одну пару. Набір металевих крабиків 49 гривень за дві штучки. Супер знижка, акція ліквідація, крабик за 9 гривень. Показую поближче, кому цікаво код. 9 гривень тример манікюрний для кутикули. 29 гривень кусачки кніпсери для нігтів. Вони, до речі, досить такі довгі, якщо порівнювати зі звичайними. 79 гривень термометр медичний. Підвіска жіноча, такі ластівки, три штучки. Ціна 34 гривні.
Спа-крем для обличчя, рук та тіла Beauty Cafe. Є декілька ароматів, об'єм тут 200 мл за 64 гривні. Від цієї торгової марки Beauty Cafe гель для душу 49 гривень. Ви знаєте, певно, це не Beauty Cafe, а Artline. Ось так. Шампунь бальзам Фітолінія 49 гривень 500 мл. Такий шампунь для усіх типів волосся 1 літр за 29 гривень. Пуся. Еколайн шампунь кондиціонер за 49 гривень 250 мл. І маски догляд по 39. 49 гривень засіб для інгаляцій Арома. А знаєте, що я думала? Що це є бальзам для губ. А це, виявляється, засіб для інгаляції. Так розумію, якщо, наприклад, в транспорті закачує Aromatics по 49. Ще один засіб для інгаляцій, таке, щоб вдихати, зірочка, 39. Все в Аврорі є. І тести на вагітність по 19, і баночки для аналізів по 9 та 7 гривень. Що завгодно. Спрей-бальзам «Народний цілитель» 44 гривні для ротової порожнини. Бальзам для огрубілої потрісканої шкіри стоп 55.